Засипаний склом перон залізничного вокзалу, пошкоджені вікна та покрівлі в приватних та багатоквартирних будинках та в приміщенні навчального закладу. Такі наслідки масованої комбінованої атаки на Полтаву, яку ворог здійснив у ніч проти 29 червня. Попередньо обійшлося без постраждалих, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Полтавська територіальна громада оговтується від важкої ночі, як і більшість міст України. Станом на зараз відомо про орієнтовно понад 70 вибитих вікон, дві пошкоджені покрівлі. Найбільше вибито вікон у одному із навчальних закладів. Пошкоджена будівля нашого залізничного вокзалу.
Навколо адмінбудівель залізничного вокзалу працюють правоохоронці. Як повідомили в Укрзалізниці, всі поїзди курсують за графіком.
Поїзда їздять, їздили і будуть їздити.
Полтавці діляться, провели безсонну ніч. Зранку приїхали подивитися на наслідки обстрілів.
Я чув 3:40 ранку десь, короче, вибухи, короче, і зарево, і все бачив. І шахеди, а потім дві ракети. Полтава, я в шокі.
Та чула. Дуже неприємно, страшне щось це. З 3 до 4 десь ночі.
Встала о 4 ранку, то вибух був такий дуже, прямо аж дім наш аж затрусився. Я живу в частному домі, там частний сектор у нас, то затряслося дуже такої. Ну, думаю, це десь рядом.
Вибиті вікна і у Полтавському фаховому коледжі транспортного будівництва. За даними результату обстежень, тут пошкоджено 39 вікон. Працівники закладу зранку прибирають скло. Зазнав руйнувань і дах двоповерхового багатоквартирного будинку по вулиці В'ячеслава Липинського.
Розбило димарь і впало на шифер, розбило шифер. І це один ряд з'їхав, там другий ряд з'їхав, а там ще тріснутий шифер. Чули, ховалися з жінкою, ховалися в бомбосховищі. Страшно було.
Піднімаю з ліжка голову і бачу перед собою за вікном жалюзями взрыв червоний. Я розумію, що це буквально от біля нас, там, мені здається, на витягнуту руку. І потім один за другим, на другому прильоті ми почали біжати в бомбосховище. Вже після 10 десь прильотів від двох ракет, це шахеди 10 десь було і дві ракети, ми почали повертатися додому і оцінювати, що у нас трапилось. Ну, зрозуміли, що найбільше це, мабуть, дійсно від ударної хвилі постраждала криша.
Посипалися вікна та пошкоджене домашнє майно і в приватних будинках, зокрема по вулиці інженера Майліса.
Дитина моя, або так, я так розумію, що інші діти, як вона кричить: "Тато, а я до ранку доживу?", то я думаю, це було дуже страшно.
Полтавець Олександр показує розірваний вибуховою хвилею диван. Каже, пощастило, що на момент прильоту на ньому ніхто не спав. Додає, через дощову погоду закрили вікна плівкою самостійно.
З кумом та сусідами поремонтували, не чекали допомоги, але допомогу привезли, привезли і плівку, привезли і необхідне все.
Ну, ось так, поремонтували, як змогли своїми силами. Тепер будемо чекати якоїсь допомоги міської влади, так будемо сподіватися.
Наразі фахівці продовжують обстеження пошкоджених об'єктів та опрацьовують заявки. Станом на 12 годину в міську оперативну службу надійшло майже 100 звернень від громадян. У Полтаві працюють штаби цивільного захисту та гуманітарної місії для ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Створюють перелік пошкоджених домоволодінь і необхідних матеріалів, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Що зараз треба першочергово? Це шифер, це плівка, це ОСБ. Якщо хтось ще не подав цю інформацію, можуть звернутися до будь-яких джерел. Це і відкриті номери штабу оперативного реагування міста, це навіть якщо буде повідомлено на ДСНС, поліцію, всі дані ми отримуємо і відпрацюємо.
Фіксують наслідки прильотів і в Кременчуцькому та Полтавському районах, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
В Кременчуцькому районі завдали пошкодження на одному із промислових об'єктів. Там на даний час відбувається ліквідація наслідків. На щастя, без постраждалих. Що стосується Полтавського району, то в декількох громадах відбулося падіння уламків внаслідок роботи ППО і відбулися загорання на певних територіях. Є наслідки атаки на одному з підприємств Полтави.
Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста, станом на 15 годину в сфері комунальної власності та житлового фонду пошкоджено 46 об'єктів, 151 вікно та дві покрівлі.